Ви й самі могли здогадатися, що вам треба жити окремо. Навіщо було чекати того моменту, поки ми це озвучимо? Без зайвих докорів сумління заявила мені невістка. Я стояла мов вкопана, аж рота роззявила, бо від несподіванки навіть не знала, що маю казати. Невістка, яка живе у моєму домі, на всьому готовому, раптом вирішила, що я їм заважаю, і мені треба жити окремо. Я заробітчанка вже 21 рік в Італії, і за цей час для своїх синів я з мами перетворилась на банкомат з іноземною валютою. Свої вини в тому, що так склалося, я теж не відкидаю, адже я сама їх так привчила. Як кожна мама, я хотіла кращого життя для своїх дітей, тому саме заради синів я і стала заробітчанкою. Багатими людьми ми з чоловіком ніколи не були, навіть житла свого не мали, жили разом з його батьками, коли свекрів не стало, їхня хата нам залишилася. Але вона була стара, без ремонту, всі зручності на вулиці, воду з криниці від сусідів носили. Одним словом, нелегко нам було. Степане, я, певно, за кордон поїду, бо ми тут ні до чого не доробимося, а у нас діти ростуть, сказала я якось своєму чоловікові. Я все розумію, Ярино, синам допомогти благе діло, але ж і ми з тобою не вічні. Не знаю навіть, як воно краще буде, сумом відповів мені тоді чоловік. Просто Степан хворів і хотів, щоб я була поруч. Та я ж все ж прийняла рішення на користь дітей. Хлопці мої добре вчилися, я хотіла, щоб у них вища освіта була. Одним словом, поїхала я в Італію. Обом синам я оплатила навчання в університеті, вони вивчилися, роботу знайшли. Я своїми дітьми дуже пишалася. Виросли мої сини розумними та гожими. От і запримітили їх дві спритні дівчини з нашого села. Невістки мені не сподобались зовсім ні одна, ні друга. У них на чолі написано, що їм лише гроші потрібні. Але сини собі їх сподобали, то я втручатися не стала. Старшому сину я квартиру купила, ремонт зробила, все обставила за свої заробітчанські гроші. Що син хотів, то я й купувала, бо хотіла вгодити. Для молодшого сина з невісткою я облаштувала будинок в селі. Ми стару хату розвалили і на її місці звели нову. Тепер у нас є великий півтораповерховий будинок, зараз там живе молодший син зі своєю сім'єю. І я, коли повернусь, планувала жити з ними. Тільки виявилося, що в своєму домі я зайва. В минулому році, коли я приїхала у відпустку, старша невістка мене жодного разу до себе не запросила в гості, і син не знайшов часу, щоб зі мною зустрітися, хоча я вдома була аж 3 тижні. Молодша невістка Ліля теж не дуже привітною до мене була, хоч і жили ми всі під одним дахом. Не привітається, не спитає, як я себе почуваю, чи хочу їсти. Неприємно, коли до тебе так ставляться. Мимоволі думаєш, ну чим я не вгодила? Я ж все, що заробляла, порівну між синами ділила. От тільки з'ясувалося, що саме через це невістки між собою пересварилися, бо вони стали мірятися тим, кому я гостинців більше передала. Молодша невістка вважала, що у старшої одна дитина, а в неї двоє, тому я маю більше їм давати. Одним словом, я ще в минулому році під час відпустки зрозуміла, що діти цінують не мене, а те, що я їм дам. А в цьому році мої здогадки лише підтвердилися.
Я останній рік висилала додому синам лише гостинці, а гроші собі відкладала. То цього разу, як я приїхала, Ліля вже не приховувала своєї неприязні до мене. Вона мені прямо сказала, що їм зі мною некомфортно і що діти мають жити окремо від батьків. А де ж мені жити? Запитала я. На що вона мені відповіла, що я, як нормальна заробітчанка, повинна була собі давно однокімнатну квартиру купити, щоб дітям не заважати. Прикро це чути, бо розумію, що мама-банкомат потрібна, а просто мама – ні. Продемонстрував і старший син, це і молодший. Не раз я згадала слова свого покійного чоловіка, що діти виростуть, матимуть свої родини, і батьки їм стануть непотрібними. Не знаю, що тепер робити. За рік я склала всього 10 тисяч євро, це все, що я маю. А як далі бути?